Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Впізнали? Так, це наш знайомий зайчик. Але з ним сталася біда. Погляньте, що з його лапкою. Вона перематана. Так. Ой, виявляється, наш зайчик не знає правил дорожнього руху. Він біг перед, через дорогу, і його збила машина. На щастя, він залишився живий, тільки поранився. Давайте йому розкажемо, як потрібно переходити дорогу. Давайте. Сідай, зайчику, і слухай. Ось давайте пригадаємо. Подивись, зайчику, як переходять дорогу дітки по пішохідному переходу. Ось білі смуги, називаються ще ці смуги зебра. І ось дітки також переходять. Ось вночі навіть переходять. Зрозумів, зайчику? Потрібно завжди переходити дорогу, тільки по пішохідному переходу. А щоб він краще запам'ятав, ми ще й намалюємо. Нам потрібні для цього біла фарба, адже зебра або пішохідний перехід білою фарбою малюють на дорозі. І, звичайна, ватна ось така паличка. Вмочуємо у білу фарбу і малюємо піший перехід по дорозі. Ось така смуга, одна смуга, друга, ось ще смуга, ще і ще. Ось, підправимо трішки. Бачиш, зайчику?
Ось такий піший перехід ми в твоєму лісочку намалювали, щоб знав, де можна переходити дорогу. Дітки, зайчик зрозумів, дякує нам за допомогу таку. Попрощаємось з ним. До побачення!